Доброго дня! Дорогі глядачі, ви на каналі BEZEL🇺🇦, з вами, як завжди, Олексій. Трішки так, технічних моментів, фокусуємося. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати продовжити цикл годинничків Seiko, а саме лінійка Seiko п'ять Sport, яка була перевипущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона стала мати фірмовий лого з перевернутою п'ятіркою на циферблаті. Сьогодні в нас версія G M T. Seiko сколихнув світ тим, що він зробив відносно недорогий G M T в самій поширеній лінійці Seiko п'ять Sport. Що особливого в конкретній лінійці? Давайте подивимося на безель. Ви бачите, він має два відтінка кольори, розділяє ось так навпіл. І сама ця вставочка, вона йде з хардлексу. Hardlex закриває арабські цифри. Це з незвичайного. Також всередині в нас чотири ер тридцять чотири, це калібр на базі е, з всієї родини калібрів Seiko чотири ер. В даному випадку це перероблений чотири ер тридцять п'ять. Різниця лише в тому, що в нього ще додали модуль G M T. Тобто нічого такого, щоб вас могло здивувати, в ньому немає. Обробка звичайна, зараз я вам її покажу. Трішки збільшився корпус, стали вони на нуль цілих один міліметр вище, і корпус діаметр став сорок два з половиною, а заввишки тринадцять і шість. Є ще два кольори, це синій, він дуже наближений до серії, наскільки я пам'ятаю, є не Grand Seiko, а є в серії Seiko. Там в них дуже багато різновидностей, але дуже схожа ситуація саме з дизайном на модельку з серії вже вищою і за калібром. Ну, можете подивитися самостійно, на жаль, зараз не згадаю швидко. Дивіться, це не класичний G M T. Класичний G M T, він переводиться на першому, першому рівні заводної головки, і він крутить стрілку хвилин. І потім вже йде зміна оцієї стрілки G M T. Тут ми маємо Отака історія. Тобто стрілка самостійно робить оберти, і ви собі налаштовуєте, що і як. В цілому все далі, як звичайно, налаштовуєте так, або якщо на один, то можна встановити календар. Браслет Jubilee, ювілейний, достатньо непогано зроблений. Там звичайні шпильки, які роз'єднуються навпіл, самі звичайні, самі базові, простенькі. Застібка ось така вже з фіксатором, нічогенька, я вам можу сказати. Штампована має внутрішню частину, саму каркасну частину застібки вона має штамповану, але вже йде зміна в якості, і оці останні в нас лінки, вони йдуть вже повністю литі. І ось так виглядає калібр зсередини. Моделі йдуть під референсом для Європи S S K, а для G D M ринку S B D C і там далі нуль нуль один, нуль нуль три, нуль нуль п'ять. У нас нуль нуль п'ять. Є в нас циклоп, є Hardlex, Hardlex тут і на задній кришці. І давайте подивимося, що ми маємо на руці. сімнадцять зап'ястя. Відкриваємо і зараз приміряємо. Ось так. Щось новеньке, це завжди приємно, Seiko дивує. Тому, будь ласка, роздивляйтеся для себе, якщо ви будете їздити і у вас буде нагальна потреба в відслідковуванні іншого часу в тому місці, де ви будете знаходитися. Дякую, що ви додивилися до кінця. З вами канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!